Якби ти знав, як мріється під вечір, тримати твою руку в моїй руці і заховатися за сильні плечі, в обіймах танцювати, слухати пісні. Якби ти знав, як хочеться з тобою злетіти в небо високо аж до зірок і в хмарах загубитися з тобою, сміятись, плакати удвох. Ти в моєму серці наймиліший, я тебе шукала і знайшла. Погляд твій для мене найтепліший, і таких, як ти, ніде нема. Ти в моєму серці наймиліший, я тебе шукала і знайшла. Погляд твій для мене найтепліший, і таких, як ти, ніде нема, ніде нема. Людині треба, щоб її кохали, вірити у щастя і свою любов, коли болить, її не залишали, щоб серце билося у такт знов і знов. Коли дві стежки у одну сплелися, нам високо літати, бо є два крила, і мріями до мене доторкнися, щоб в кожнім дні любов була жива. Ти в моєму серці наймиліший, я тебе шукала і знайшла. Погляд твій для мене найтепліший, і таких, як ти, ніде нема. Ти в моєму серці наймиліший, я тебе шукала і знайшла. Погляд твій для мене найтепліший, і таких, як ти, ніде нема, ніде нема.
Ти в моєму серці наймиліший, я тебе шукала і знайшла. Погляд твій для мене найтепліший, і таких, як ти, ніде нема. Ти в моєму серці наймиліший, я тебе шукала і знайшла. Погляд твій для мене найтепліший, і таких, як ти, ніде нема, ніде нема.